Я вже казала, що нам сусід знову приніс некондиціонні огірки а-ля свинкам. Ну, я їх всі перемила. Різні, є де здорові, є де криві, каряві якісь. Але за неімінням кращого і це згодиться. На салат в самий раз. Хочу сьогодні знову закривати салатиком, тільки отим. Я не знаю, йому треба якусь назву придумати. У нас він записаний всю жизнь, все життя був салат слоями. Але по цьому рецепту, я вже казала, можна закривати не тільки слоями. Коротше, підготувала банки, чесничок, лаврушка, перчик, обчистила цибульки і купляли помідори в п'ятницю, взяла для салатика. Хочу в літрових банках зробити саме салатиком. Ну і все, погнала далі працювати. А я вже справилася. <clears throat> Ось отакі 5 баночок салатику закрила. Шкода, що немає болгарського перчику. Ну, буде без перчику, нічого страшного. Все рівно буде смачний-смачний, тому що він і оці ось огірочки будуть дуже смачні. Правда, дуже. А те буде відрізнятися за смаком, і вони будуть ще смачніші, і огірки, і сам маринад за рахунок помідора. Хоча б одну помідорку на банку, ну це... Я розумію, що не у всіх ще пішли ґрунтові помідори домашні. Я додала по одному помідорки купованому. Ну, це така смакота, це такий вкуснячий салат. Я не знаю. Я ж кажу, цей рецепт у нас, я не знаю, скільки років. Я була ще дівчинкою-дівчинкою, коли допомагала мамі оці слої складати. Так що так. Вова десь деренчить. Я так наскільки чую, що це не косарка, це... А може і косарка. Ну, мені наче таке тут десь деренчав бензопилою. А тепер чую таке більш на косарку схоже. Незрозуміло, де він дівся, мій Вова. Ось так. Зерно намолов, поки я займалася огірками, він свиням зерна намолов. Так що все наробили. І масла напахтали, і свиням намололи, і огірки закрили.
Ну, а що? Ну, а що? Я ж кажу, що я отакі ось маленькі, я взагалі їх не люблю. Такі. Для мене то не огірки. Ну, в салаті ще куди не йшло, промаринуються. А так як свіжими, так. Мої любимі огірки це ось, хоч в свіжому салаті, хоч в банки. І вигодно. Можна криві, хромі, горбаті, перерощі. Закатати, взимку буде що їсти. Я збиралася взагалі купити. Кілограм, думаю, 20 куплю. Закрию і трохи маринованими, просто соленими. Матуся в мене закриває, якщо що, може, вона наділе. А я думала закрити маринованими декілька баночок і отаким оце салатом. Ну, чи то купи і все рівно їх криши ріж, чи то носе сусід не кондицію. А мені яка різниця? Пойдет. Зима спитає, що влітку робили. А я скажу, нічого, салати закривали, отак. До речі, забула вам сказати, я ж сьогодні вперше катала новим ключем. Боже, дівчатка мої, Наталочка, Геленка, де ви були раніше? Чому ви раніше мені не розповіли про цей ключ? В моєму житті це третій ключ, от особисто в моєму. Це третій ключ. Ну, такий він перший. Наскільки легко катати ці банки, наскільки такий ось рівненький, гарненький виходить шовчик. Красота. Дякую вам, Геленка, Наталочка моя, за пораду. Ви в мене супер, суперстар. У мене взагалі всі підписники найкращі. І ви повинні це пам'ятати. А в мене вже стік творог. Ну і що я вам сказати хочу? Це жирний вийшов творог. Тобто сепаратор не знімає всі вершки. Він переганяє слабо, погано, ну, як сказав Вова, за счет того, що слабкі обороти. І все. Тобто сам сир безподобний. Це фантастика, це білісімо, він розсипається на такі грудочки. Це настоящий зернений такий творог, бачите, сир. Не дивлячись на те, що він з козячого молока, в ньому немає жодного присмаку, в ньому немає взагалі нічого. Як я його робила, є відео на каналі вже. Але Він за смаком безподобний, він тане в роті. Його хоч на хліб намазуй і їж. Такий він смачний, хоч я й не молочна душа. Але я то хотіла плавленого сиру. А для плавленого сиру бажано б все-таки знежирений. Чому? Тому що туди потрібно як можна сухіший. Так як знежиреного тепер мені взагалі не світить з моїм сепаратором. Ним взагалі тепер, виявляється, нічого сепарувати. Тому що ми думали, що ми знімаємо вершки і свиней годуємо обратом. А як виявилося, ми свиней годували напівжирним молоком, а не обратом. Ну, то таке. Що хочу зараз зробити? Соорудила тут таку конструкцію. Тазик, друшлак на підставку. Зараз хочу поставити на нього гніт і спробувати його відгнітити, щоб як можна сухіший став. І, до речі, дивіться, я натиснула долонею, ви бачили, да, всі? І він не став як розмазня, як багато хто каже, що з козячого молока творог виходить. От тепер теж опять деренчить бензопила. Я ж казала. Дехто стверджує, що з козячого молока творог виходить, ну, як намазка такий, він не тримає форми. Дивіться, я навіть долонею натиснула. І що, він розмазався як паста? Ні. Так що то так вміють робити. І спробую зараз на ніч поставити ще під гніт. На белпериш ставиться під гніт, щоб було сухіше. Можливо, і з цим так спрацює. Бо мені наплавлений потрібно як можна сухіший. Отак. Мене Вова знову в гості зове.
Где твои глазки?
Ой, на що я двері закриваю?
Где твои глазки?
Глазки. Скажи, я в домике.
Уже открыт. Уже открыл.
Вже відкрили, да. А то, бач, так проволокою і не зав'язуй. Привіт, Машулі. Що ти сидиш? У, п'яток.
Я сюда сидить.
У, який п'яток. П'яток. Ну, показуйте, що вам тут тато наробив. Та, так, не їж мою кохту. Ой, яка краса. Шикардос. Пушка, бомба, ракета.
Угу.
Молодець.
Ну, не встигаємо. Зараз ще потрібно дошки прибирати, бо на завтра передають дощ, а Вові завтра на роботу. Що та стіна буде так само зашиватися. Да? Ви що, вже їсти ждете? Зараз принесе. Да. Зараз будете хавати. Ой. Отак. І тепліший тепер буде сарай. І надіжний. Пол забетонірований, стіни будуть дерев'яні. А це все потрібно погризти. Да? Машуні? Ох ви ж і Машуні. Як вони дійсно то щось там бачать. Каплавухи такі чудні. Чудні каплавухи. Так, ладно. А я оце тільки йду на дойку. 20:43. Вон лежать доски. Ой. Так. Різко зникла. О, з'явилася. Лежать доски ще. Ще роботи вистачить. Да? Тільки коли. Ой. А я поки з консервашкою розібралася, то масло повитягала вже з форм, поскладала стопочкою брусеники свої. Потім попереносила з кухні консервашку, потім творогом зайнялася, прибрала 5 кілограмів грузу на нього наваляла. Ага, ось дошки. Да, треба ховати. Якби був завтра вдома, зранку б доробив та й все. А так на після обід передають дощ. Може, його і не буде, але краще як краще. Не треба, щоб вони намокли, їх тут покрутило. Зараз вони такі всі рівненькі, гарненькі, все. Ну що, на цьому, мабуть, буду з вами прощатися. Яка луна. Кажу вам всім дякую за перегляди, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Тихої, мирної ночі нам всім. Ну, а ваша Міма пішла на дойку. Дівчата закриті, щоб Вові не мішали. Репетують, мене чекають. Все, до завтра. Цілую, люблю, обіймаю. Бувайте. Па-па!